Місяць безбар'єрності у ПриватБанку. Місяць відкриттів. Місяць, коли кожен із нас став на крок ближче один до одного. Місяць емоційної близькості, усвідомлення і толерантності. Члени правління банку записали розгорнуті мотивуючі промови про суть кожного з шести векторів безбар'єрності. Було опубліковано 5 пам'яток із порадами про правильну взаємодію з людьми, які мають порушення зору, слуху, мовлення, які користуються кріслом колісним або мають когнітивні порушення. Читачі цих пам'яток дізналися, які терміни слід використовувати, як краще взаємодіяти і надавати допомогу, щоб краще зрозуміти і зробити більше для людей з інвалідністю. У серії з 7 відеолекцій Уляна Пчолкіна, громадська активістка з інвалідністю, розповіла про важливі елементи дизайну відділень із підвищеною доступністю.
Впроваджуючи ці зміни, ми авжеж думаємо про людей на кріслах колісних. Та насправді ці зміни забезпечують зручність набагато ширшій категорії наших клієнтів.
Вивчаймо жестову мову разом. Операторки сервісу відеоконсультацій навчили охочих колег теплим словам українською жестовою мовою. Зрештою, співробітники ПриватБанку з Дніпра і Києва на власному досвіді спробували подолати бар'єри, про які навіть не здогадувалися. Цей захід справив на учасників неабияке враження, що свідчить про ефективність імерсивного досвіду у навчанні. Безбар'єрність починається з маленьких деталей. Із того, як ми відповідаємо на незнайоме, як реагуємо на іншу думку, як розмовляємо з тими, хто має незвичну зовнішність, відчуває або думає інакше. Беремо і долаємо бар'єри заради безмежних можливостей.